Перший тиждень осені розпочався з літньої спеки, але вже до кінця тижня спека почне спадати та очікуються дощі різної інтенсивності. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 5 вересня, дощі йтимуть у Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Нарешті території країни буде суха та малохмарна погода. Трохи буде вітряно, пориви 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 25 до плюс 28 градусів тепла. У Одесі всього до плюс 23 градусів вдень. Вночі по всій країні від плюс 14 до плюс 19 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 6 вересня, по всій країні буде переважати суха та малохмарна погода. Дощі пройдуть лише в Криму. Нарешті території без опадів. Вітер в цей день рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по всій країні від плюс 24 до плюс 27 градусів вдень. Вночі по всій країні від плюс 14 до плюс 18 градусів тепла. У суботу, 7 вересня, дощів також не передбачається. Дощитиме лише тільки в Криму. Нарешті території буде суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла. Вночі буде від плюс 12 до плюс 18 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!